Перевіряємо зір по-одеськи і приступаємо до виготовлення лимонаду. Ви на каналі Вільна Мрія. І що це в мене за вітамінний набор? Будемо робити лимонад. А нащо? А тому що спека неможлива. А я терпіть не можу спеку. І так, що нам треба? чотири апельсинки невеликої, два лимона, цукор. Все це чистимо, рубаємо на куски. Цедру апельсина натираємо і в окремий зіп-пакет. А лимона теж натираємо, і щоб була цедра одна столова ложка. Всю іншу в зіп-пакет і в морозильник. Ну що, я роблю? І готуємо ще. Що? Що ще? Блендер. Прикол розкажу. Оця терочка мені подарував папа, который у нас космонавт. Знаете, папа космонавт, чи папа, который пошел за хлебом, да. Це той, которого никто никогда не видел, но в паспорті отчество написано. Це про це. Так от, вона тоді коштувала п'ятдесят гривень, коли я виходила заміж. Бачите? Вже папи нема. Вже, роз, е, вже розлучилася, а вона все служить. Ось ця фірма. Дуже її люблю, до речі. Ну, не видно вам. Ну и ладно. Так, трем до белой штучки. Как только белая кожица, ее не трем, потому что будет... Что? Горько. Горько! Горько! Всі, хто з чоловіками, быстро цілуватись. Так, наступний етап. Шкурки в кульочок. Апельсинки нарізаємо. Цедру отдельненько. М-м-м. Так, наступний етап. Оцю всю красоту вітамінну. Дивіться, боже, яка красотища. Оці всі лимончики і апельсинчики у чашу блендера. Чпок, сахара на глазок. Я ж забула, ще і цедрочку. Оця цедрочка. Це все, на що мене вистачило.
Це теж туди. Збиваємо. У мене ось такий, самый обыкновенный, без понтов. Взбиваем. Так, лимоны и апельсины туда, цедру ложечку туда, сахарочку сюда и взбиваем. Закинула. Вперед, мой помощник. И переливаем в другую емкость. Я вот в такую. Все. Теперь накрываем крышкой и до холодильнику. Якщо будете жадненькими і мало цукру дати, то він не буде як сорбет, він просто заморозиться. І ви не зможете такий кружочок, як морозиво, робити собі в чашечку. Тому не шкодуйте цукру. Хто хоче, щоб було без м'якоті, процедіть. Я хочу, щоб було з м'якотю. Накриваю все кришечкою і в холодильник. Ось так він виглядає, мій сорбет цитрусовий після морозилки. Я підготувала стаканчик, водичку. Зараз будемо робити дуже корисну і смачну страву. Ну, дивимось, якщо він глиба, він не має бути льодовою глибою, він має бути сорбетом. Якщо він в мене получився сорбетом, значить я поклала нормально цукру. Якщо ні, значить цукру було замало. Перевіряємо. Так, дивіться, ось він йде і збирається в мене в таку кульку. Так, в мене сорбет получився такий, як потрібно. Ура! Беремо стаканчик, в мене отакий класний, дуже їх люблю, ці стакани. Ще потрібно нам з вами м'ята. Ну, в мене нема. З м'ятою, звичайно, буде дуже красиво. Наливаємо водичку. Подивіться, який колір. Як ви розумієте, від консистенції буде залежати смак. Щось я дивлюся прозоро. Беру ще. Якщо ви хочете, ваш перфекціонізм вам не дозволяє пити з м'якоттю, то можна процідити цей сорбет на якому етапі? На тому етапі, коли ви... Опа.
до холодильника. Коли ми тільки блендером все повзбивали, тоді можна сразу і процедити. А я хочу саме з м'якоттю, тому ніяких процежувань я не роблю. Ви робіть так, як відчуває ваше серце, а я так, як відчуває моє. Все, я вважаю три ложки, мені буде по консистенції, по смаку нормально. Пробую, якщо хочу ще трошки, то додаю ще трошки. Далі беремо з вами трубочку, візьмемо зелененьку, опа, ложку достаю і куштуємо. Ну-ка. Ой, ням-ням. Це дуже смачно, це дуже корисно, це дуже вітамінно, дуже освіжаюче. Рекомендую, дівчата, рекомендую. Все, всіх квіточок обняла. Робіть, ви дуже гарні гадзині, ви дуже гарні квіточки, і я знаю, що у вас все вийде. Напишіть мені в коментарях, як у вас вийшло сорбетом чи льодовим каменем. Всім миру, перемога буде за нами. Ви ж пам'ятаєте, все буде Україна, тому що ми з вами найкращі. М-м-м.